Hi guys! Серія NUDOTA, і сьогодні я вам покажу, як перетворитися із цього ось це. А для того, щоб цей канал не виправдовував свої назви, я вас попросила написати мені в інстаграмі і в телеграмі свої питання, тому сьогодні ми будемо на них відповідати. Також я вам розповім певні свої лайфхаки у макіяжі, певні свої тіпси, бо в мене взагалі дуже багато питали, типу, як я роблю свій макіяж тощо. А перед початком я вас попрошу поставити лайк цьому відео і підписатися, якщо ви вже якось зацікавлені в цьому каналі. Я вас буду також рада вітати у своїх соцмережах, і все, я вас не затримую, ми починаємо.
Замість праймера або якогось крема я використовую SPF, там 50, я не знаю, це якийсь корейський, наче дуже хороший, він лягає як база доволі добре. Як ви можете зрозуміти, я не керуюся цим правилом двох пальців SPF, бо це забагато.
Я не наношу тон, я наношу тільки консилер. До речі, я дуже економна із консилером. Я прям не знаю, про мене можна жартувати, що я єврей.
Спочатку наносимо консилер тільки на якісь там червоні зони, почервоніння. Обов'язково наносимо під ніс, бо там зазвичай щось червоне. Під очі, ну це трошки очевидно, але ще от сюди, щоб воно трошки витягувало обличчя. Для щільнішого покриття ми трошки чекаємо, поки консилер впитається в шкіру.
Щодо фільмів, я майже не дивлюся фільми, я дивлюся дорами. Якщо я дивлюся якісь фільми, то це зазвичай бойовики, бо мені подобаються бойовики, окей, да. І також я обожнюю передивлюватися Дедпула і Піратів Карибського моря. Це єдине, що я передивлюсь буквально. Але якщо дивитися на дорами, то я так жорстко хаваю просто якісь ромкоми. Це. До речі, я спочатку втаптую пальчиком, бо я не знаю, так воно якось менше залишається, і типу краще брати ось цей, ось цей, да. І ми спочатку їм втаптуємо саме почервоніння я їм втаптую, а далі вже спонжиком. Я просто обожнюю якісь кринжові романтично-комедійні дорами, типу, знаєте, я дивлюся і якісь там бойовики, трилери тощо, але просто моя душа, вона із романтично-комедійними дорамами. Просто це така порція крінжі, коли вам погано, коли вам сумно, ви це вмикаєте, і все, вам більше не сумно, вам ахуєнно. Ви дивитесь на цей крінж і такі: да. Ну, типу, знаєте, є поганий крінж, а є прям ульот. І мені здається, що я вже передивилася всі дорами, такі ось прям крінжові і реально дуже класні, які тільки є в українській озвучці. Мені вже майже нема чого дивитися, тому можете щось порадити в коментарях, я вас умоляю. Також для того, щоб не було ось цих ось, знаєте, коли ось скатується тут і тут, я часто роблю ось так ось. Тобі ж часто всі такі, треба там пудрою дуже хорошо припудрить, і тоді вона не буде скатуватися. Але ні, це так не працює. Типу тому я дуже часто просто звідти, саме із цих ось заломин, я прибираю консилер і цю всю пудру, і типу тоді воно просто, ну там нема чому скатуватись. Я використовую для контурингу цю палетку, яку я використовую, в принципі, і для очей, тому да.
У мене доволі таки, я не знаю, ну, не гострі риси обличчя, але в мене наче як діамантовий shape обличчя. І типу тому я дуже часто ось ці ось мої вилиці, я їх ось так ось затемнюю для того, щоб були більш такі м'які риси обличчя. Ти пісяєш в душі? А ти? Ти пісяєш в душі? До речі, дуже цікава інформація щодо пісяння
Піська після.
Я, коротше, колись бачила, що була екореклама, там, де рекламували, ну як рекламували, коротше, закликали людей пісяти в душі. Вони це аргументували тим, що коли ви пісяєте в душі, ви не пісяєте, типу, в туалет і ви не змиваєте в туалеті, да? Ви одразу і змили водою, і, типу, це економить воду. І якщо всі будуть пісять в душі, це зекономить дуже багато води. Тому якщо ви пісяєте в душі, ви можете казати, що ви просто eco-friendly і ви бережете воду цієї планети. Раніше взагалі я робила контуринг, типу як у лисички, але потім я зрозуміла, що воно просто отут от змивається і це виглядає погано. Тому я завжди починаю от звідси. І також я стараюся контурувати по моєму натуральному контуру носу.
Звичайно, що далі ми розтушовуємо цей контуринг і розносимо його скрізь, де нам треба. В мене насправді відчуття, ніби всі вже знають, як робити цей контуринг, всі вже бачили, і нема сенсу це коментувати, бо типу, ну блін, всі знають. Мені дуже сильно подобаються ці рум'яна від Ламель, вони прям такі кокетливі. Спочатку я наношу на вилиці, а потім ми усміхаємось і наносимо на виділену зону, і буде такий хороший ефект.
І далі для того, щоб це не виглядало настільки якось яскраво, навіть занадто, я розташовую це таким пензликом. Мені здається, що найкраще завжди мати два пензлики, один такий більш такий тонесенький, яким ви наносите основний слой, п'ятний, я не знаю. А потім такий величезний, яким ви, власне, тушуєте. Як я справляюся зі стресом і відсутністю мотивації щось робити? Взагалі мотивація в мене якось є завжди, я не знаю, МС Петі наслухалась. Ну, в тому плані, що мотивація у вас завжди буде, коли ви знаєте, на що ви щось робите, а якщо, в принципі, якось ви не знаєте, на що ви то робите, то мотивації не буде. А стрес, взагалі, під час стресу я дуже жорстко абстрагуюся від реальності, і насправді я відчуваю стрес в тілі, а зазвичай саме головою я дуже сильно спокійна, і це прям погано, те, що я дуже сильно спокійна, ну це занадто, мені треба вирішувати мою проблему, а я спокійна ходжу. Може здатися, що це дуже так класно, дуже, дуже хорошо, але ні! Тому я стараюся заспокоїти своє тіло спочатку, і тому я роблю якісь медитації, я стараюся робити зранку зарядку, налагодити свій сон, налагодити своє харчування, але все одно я зриваюся, йду їсти пончики, бо взагалі я не дуже люблю солодке, але якщо я стресую, я з'їм все солодке. Також я часом роблю якісь масажі для обличчя тощо, бо, типу, Я не знаю, вони реально допомагають, вони розслабляють, бо так, ну, знову ж таки, мене саме нудить, мені погано в тілі, мене трусить, але головою я дуже сильно спокійна. Але якщо стрес у мене все ж таки саме в голові, я йду дивитися крінжові романтично-комедійні дорами. Це допомагає, fight me. До речі, я знаю, що багато хто, коли стресує, намагається оточити себе якимись там приємними запахами, свічечки ароматичні, тощо, якісь пахучки. І такі всілякі пахучки, свічечки, і просто додому парфуми. Вони є в українського бренду 13 Perfumes. У мене є від них парфуми, я вам зараз покажу. Секунду. У мене від них є такі два парфуми, я не знаю, на камері вони такі якісь бежеві, але взагалі вони доволі такі рожевенькі. Мені здається, що саме для дому і як якісь свічечки дуже класно підійде цей аромат Skinny Dipping. Він мені просто пахне якоюсь свіжістю, якимось цитрусом. І спочатку він мені не сподобався, але потім я така: ну, слушайте, хорош, хорош. Типу, цей парфум, він такий, я не знаю, він більш такий романтичний, і він називається Kiss on Cheek, і він реально відчувається, ніби поцілуй у щічку. Я не знаю, як описати, я якийсь дальтонік саме на описи, як воно все пахне в плані там квітка, фрукт, тощо, така, типу, бля, я знаю тільки, як пахнуть пончики, випічка і все. І якщо ви так само, як і я, не розрізняєте, де там який фруктовий тощо, то на їхньому сайті є саме описи парфумів, типу, як вони відчуваються, так само назви, я вважаю, що вони дуже влучно підібрали. Типу, бо знову ж таки, це Kiss on Cheek, це, ну, ой, блін, це Skinny Dipping. Це ось Kiss on Cheek, він реально відчувається, ніби щось таке кокетливе. Також у них є аромат п'яної вишні. Я просто знаю, що дуже багато хто любить аромат п'яної вишні. Але мені моя подруга ходила за день до, казала: фу, блін, як я ненавиджу запах вишні. Я така: не вишня. За моїм промокодом NUDOTA ви можете отримати знижечку 15%, але вона діє тільки тиждень з моменту виходу цього відео, тому якщо ви хочете такий собі якийсь запах, якийсь свіженький, можливо, навіть у квартиру від стресу тощо, я не знаю, або щось таке романтичне, як Kiss on Cheek, то да.
Білий олівець розтушовуємо таким пензликом, і якщо у вас якось дуже погано розтушовується саме сухим, можете трошки його змочити, і тоді мусить бути, по ідеї, легше.
До речі, краще це все закріплювати білими тінями тощо, але в мене їх нема. А що в тебе взагалі є, слухай. Тому я використовую, знову ж таки, цю пудру від Patricia Ledo. Взагалі мені від Eveline подобається більше, але от ця Patricia Ledo, вона саме трошки білувата. Якщо Eveline вона саме прозора, то ця вона трошки все ж таки біла. Але мені це підходить, тому я не... Я цим всім закріплю. Взагалі наношу як хочу і, типу, не дуже сильно парюся, що воно якось не так ляже, тощо, бо, типу, це пудра. Воно нормально ляже. Що робити, якщо вас забулила математичка? Давайте запитаємо в чата GPT. Я ж не у нього тут питала, я залишала цю вкладочку. Я не можу відкрити чат GPT, тому я вам намагатимусь із пам'яті сказати, що він мені сказав. Пані Your Name. А ми тут збираємось викликати обряди екзорцистів, або ж, може, мене краще вже до дошки викликати?
Я вам напишу, що саме він мені написав, бо я не пам'ятаю, але щось типу такого, тому. Ну, ви, звісно, не екзорцист, але що підштовхнуло мене на створення свого блогу? Взагалі, я завжди хотіла якось вести YouTube. Це була моя мрія, і мені здається, що я завжди підсвідомо знала, що я колись почну знімати на YouTube. Це точно станеться. Це канонічна подія в моєму житті. Тому я в дитинстві, коротше, нічого не знімала на YouTube. Ось коли це було хайпово, і всі такі: "Боже, я буду ютубером, щас мене, семирічного Олега, всі будуть дивитися, всі будуть дивитися мій Майнкрафт. Да, всі будуть дивитися мої скетчі. Всі". Я такого не знімала, бо я така думаю, ну, типу, блядь, а це буде крінж, а в мене якість погана. Буде якось крінж, якщо я стану популярною, і потім це випливе. Я цього не витримаю. Я цього не витримаю. Але, до речі, все одно ми з моєю сестрою і братом ми якось знімали, коли мені було 6 років, і моїй сестрі купили планшет, ми вирішили зняти наше відео на YouTube. Воно таке крінжове, я не знаю, якщо у неї воно ще десь збереглося, я вам якось покажу його в телеграм-каналі, тому тримайте мене на слові. <laughs> Сам YouTube канал мене, певно, що наштовхнули мої улюблені блогерки, яких я дивилася. Я така: блін, я дуже сильно хочу знімати щось подібне на український YouTube. І я насправді досі не визначилась із форматом, бо я хочу, щоб моя присутність в інтернеті вона була доволі така гумористична, але при тому ж естетична, але при тому, щоб я торкалася якихось цікавих соціальних тем. І я не знаю, як це все поєднати, але я дуже сильно хочу, і я не знаю, що саме з цього всього. І також я хочу лайфстайл знімати, і я не знаю, що з цього всього я найбільше б хотіла знімати, тому я зараз така сиджу, типу, блядь, я не знаю. До речі, я вам дуже сильно раджу наносити хайлайтер туди, там, де у вас і від природи якось сяє обличчя, тоді це буде прям слейчик. Ну, а я ще наношу от сюди. У мене просто від природи хайлайтер ось тут ось на носику, і ось тут ось, тому я якось і хайлайтером наношу туди ж. Але, до речі, я дуже боялася якось починати створювати свій блог, якось навіть не через засудження, бо, ну, come on, я вже звикла, я не знаю, я звикла до позора. Скоріш через те, що я така, типу, блін, я буду знімати якесь говно, в мене все в тебе говно, я не знаю, ай, а. Ви знаєте, ось перфекціонізм. І перфекціонізм у творчості — це погано, бо творчість не просить бути ідеальною або будь-якою. Творчість просто мусить бути створена. Всьо. Це все, що від неї потребується. Ніякої ідеальності від неї не треба.
Стрілки фарбуємо темно-коричневими тінями. Мені ще подобається задавати напрям за допомогою нігтя, воно так стає якимось більш тоненьким і, ну, коротше, так краще.
А тут ми вже трошки заповнюємо цю стрілочку.
Тут я вам намагаюся пояснити, що ми ведемо стрілку не від кінця ока, а від, ну, Коротше, трошки відступ треба зробити.
У мене майже ніколи не виходить з першого разу зробити ідеально рівні стрілки, і я, в принципі, і не намагаюся, я просто потім підчищаю ось цим, ось цим. Які в мене цінності в дружбі? Ну, взагалі, я навіть не знаю, як на це відповісти. Я ціную, коли мої друзі турбуються про мої почуття, коли їм якось на мене не байдуже. Хоча друзям, в принципі, ніколи і не буде байдуже на ваші якось почуття тощо. Також для мене дуже важливо, щоб мене не газлайтили. Я просто навіть не знаю, мені немає із чим порівнювати, бо в мене були друзі, з якими ми якось не дуже сильно ладнали, але в мене вже давно не було таких прям дуже поганих досвідів тощо. Тому для мене просто головне, щоб мене якось не газлайтили, мене поважали і щоб турбувалися про мої почуття. Також я ціную відкритих людей, які можуть розповісти про свої почуття, про те, що їх турбує, але не прям травмодампінг, тощо, бо це піздець. Ця туш, саме як туш, дуже погана, тому я її просто використовую як підводку. Типу, знаєте, у неї гарний колір, але вона дуже жорстко висипається загалом. Я типу беру ось цю кісточку, яку я не знаю, вона із 2019 року, щоб ви розуміли. Але мені подобається саме ця кисточка, тому я її буду використовувати. Ми наводимо поверх ось цього, щоб воно просто... Бо якщо не навести поверх якоїсь підводкою, то що воно зітреться. Я просто обожнюю, як виглядають ось ці ось, типу, знаєте, ось ці ось волосочки на початку. І так, я не користуюся нічим, окрім гелю для брів, бо... Ну що тут малювати? Я не знаю, я їх вищіпую, щоб вони були менш густі, а мені їх малювати? Ні. Ось ця ось туш від Панорами, вона просто... О, да, це саме такий мокрий ефект, дуже гарний. І тому я раніше користувалася ось цією Sky High, але Sky High, вона більше засихає, і типу в неї не настільки мокрий гарний ефект. Я думала, що всі знають, як робити аніме Eyes ефект, бо це було так на хайпі у 2020 і 2021 році, але виявляється не всі, тому я вас навчу.
Спочатку ми фарбуємо вії, як і всі звичайні смертні, бо так треба.
А тут ви можете зрозуміти, чого я не залишаю вії в такому стані, бо ну це ужас. Дуже важливо, ви не чекаєте, поки воно засохне, для того, щоб нанести другий слой тощо. Ви швиденько, поки іще ця туш волога, ви склеюєте вії, і не треба наносити в два шари, типу, туш на вії, нащо, не треба. У мене вони вже ніби трошки такі по пучкам, тому, типу, мені набагато легше це все робити. Це ніби вже дуже добре, але я іще склею потім... Туш впала, о ні! Але я іще склею ось цим пінцетом. Вам не треба ним прям дуже жорстко собі херачить вії, так що ви їх ніби вищіпуєте, ви дуже легенько проводите. Це просто їх закріплює, і типу вони точно злиплися, вони точно не розлипнуться.
Нижні вії просто колошмутимо, бо ну пофіг на них, нормально буде. Ну і потім трошки так пінцетиком зліплюємо.
До речі, я забула нанести олівець на... Я вам хочу сказати, що на слизову краще наносити механічний олівець, отакий.
А на ось такий звичайний, бо звичайний він дуже часто злазить якось, а механічний він такий більш стійкий.
Увага! Ми наносимо олівець тільки на початок слизової, а не на всю.
Як же зробити такий самий естетичний інстаграм, як в мене? Я взагалі орудую своїм інстаграмом по тій логіці, що в мене більшість фотографій вони зняті на фотоапарат моїх подруг. В мене нема, я поламала, в мене все ламається. Мені здається, що це якраз таки зберігає цей вайб. І також я дивлюся на якось позиціонування, там, де мої селфі, де я ось так, де, не знаю, в третину, в четвертину, де повний зріст плюс-мінус, так, щоб воно якось не вибивалося і все дуже добре якось між собою поєднувалося, бо коли там одні селфі або одне ось так ось по пояс, ну, це псує картинку профілю, і в мене часто таке буває, я цим грішу. Також ви можете пошукати inspiration, якісь аккаунти, які вам подобаються, якось їх повторювати. В мене здебільшого я, але дуже багато хто постить саме якісь фотографії з їхнього життя тощо. Також ви можете створити собі дошку на Pinterest, там, де ви будете дивитися ваш inspiration. Також дивіться, щоб якось кольори фотографії загальні, вони перегукувались з іншими кольорами. У мене дуже часто є якийсь червоний акцент, якась така червона штучка, яка перегукується з іншими. Також є багато застосунків, де ви можете наперед подивитися, як виглядатиме ваша фотографія в профілі, і це буде так дуже прикольно. Типу, знаєте, часом бувають дуже гарні фотографії, але в профілі вони ні. І тому в мене є актуальні, куди я якраз і закидую всі ці фотографії, бо я така, ну slay, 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 але в профіль не піде.
Це дуже дешевий олівець від LCF, але мені так подобається його колір. Ну і в принципі те, що він дешевий, це класно. Зверху наносимо зовсім трошки червоного олівця, щоб губки виглядали більш соковитими.
І ось такий макіяж у нас виходить. Взагалі, в мене чомусь сьогодні вийшло гірше, ніж виходить зазвичай, я не знаю чому. Також я буду в телеграмі у вас питати, типу, що вам цікаво вообще, і якісь онови кидати щодо того, коли я запущу відео, що буде наступне відео, ви мені можете кидати ідеї взагалі. Я не знаю, я там просто пишу якусь хуйню, і ми спілкуємось, клас! Тому нагадую, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і побачимось. Я не знаю коли, але побачимось.